Здорово, народ! Знову у нас дуелічка. Знову карта така, на якій я ще не грав. Коли їх закинули, я щось не пам'ятаю, в якому патчі це було. Ну, можливо, було щось завтикав. Ну нічого. І так, в нас грає Іван Ярмач за Мордор. Вийшов у братків. Так, а проти нього грає хто ДК Фабі. Також за Мордор. Фабі. І також зробив братків. І обоє біжать на троля. Серйозно? Серйозно? Десь я таке вже бачив. Якщо хочеш підтримати канал або замовити челендж чи відео на якусь тему, в описі під відео всі мої реквізити карти. Будь-яка підтримка дуже мотивує. Дякую. А ми продовжуємо. Зазвичай тут вирішується доля, хто ж переможе. Він що, бачить? Він бачить! Він поставив смотровуху. А троль збив, але не надамажив. І ще одна смотровуха. Так. Хто ж кого переможе? Хто ж кого побідить? Так, відступають, відступають. Братки Ярмача. Так, що зараз Гарбак пробує ламати смотровуху. Так, включилась хілочка в нього. Ой-ой-ой, яка тичка! І... виграє! Нічого собі! Це лишились живі Фабіні. Фабіні братки. Непогано. Так, тим часом. Єрмач вийшов в землю, кинув, не попав. А Фабі попав. Кинув на оцю ферму. І вона майже не качнулася. Ну, непогано, непогано. Виграє вже у двох моментах. А тут тим часом Ярмач вийшов у Готмога. Так, заїздить в оцих орків. Зараз їх може легенько продавлювати постійно. Так, і в нього грейд в КД, він закинув грейд на якусь із казарм. Ось вона, тут замовляються лучники. Блін, ці два загони не впевнений, що знесуть оцю ферму. Якщо добре настакаються, хоча можливо, але тут герой захищає. Мені здається, не знесуть. Так, некромант тут ходить, обдивляється Єрмача, пропалює ситуацію. Так, а у Фабі три вже казармочки і спамляться, спамляться орки відтіль. Відправляє їх в атаку.
Ну, він мечників одних заказує. Не хоче витрачати на списи свої ресурси. Знову закинув землю. Вони якраз дадуть, земля дасть броню якраз цим оркам. Вони під бронею можуть знести цю також бійню. І у ресурсів у Єрмача буде набагато менше. Адже тут знесли, тут знесли. І цю, напевно, також знесуть. Так. Тут братки ходять, ресурси ще доють. А Готмог зараз теж зарубав братків. Мінус братки. Готмог лишається живий. Так, відновлюється економіка у Єрмача. Тут знову величезна пачка орків біжить по цьому флангу, це від Фабі. І пару загонів по цьому також. Це для розвідочки більше. Патруль тут залишається. Це, до речі, Фабі не наче. Так, Фабі, да. Це Фабі обзорчик є. Він зніс смотровуху, щоб не палив. А це чиє? Це Фабі. А той зруйнував. Ніфіга собі. Так, тим часом оці загони вже прийшли на базу Єрмача. Оце ще цю знесуть, вона майже другого рівня. Другого рівня буде важко зламати, а от першого це мінус. Відновлену також мінус, і що лишається? А нічого не лишається. Всі нові ферми у Єрмача, а у Фабі тут уже 4 вже ями орків. Ніфіга собі. Чисто спам-машина в ділі. Тут купа лучників стоїть, дефається, але не вистачає часу цим лучникам зносити оці орди, які приходять. Готмог то закинув грейд, але ці мечники так ні разу й не вийшли. Так, шахт. Ну, проти Мордора отак грати, якщо ти відповідь не пушиш його, то взагалі шансу виграти небагато. Фабі ще й скористався цією стартовою перевагою, коли знищив братків і попав землею. Ну і старту тут в Готмога, звісно, це ще з чимось було. Не простив, не простив. <laughs> Не простив Фабі такого Єрмачу. Так, тут ще один Назгуль. Це ж Назгуль. Чи це Назгуль Фабі? Стопе. Це Назгуль Фабі. Та-та-та. Це Назгуль Фабі. Так, потрібно відступати. Так, прикривається списами. Окей. Фабі трішки вже лучників є. Це щоб відповідь перестрілювати. Але поки Мордор зараз буде відновлювати свою економіку, у Фабі вже буде просто відновлюватись пачка прям. Здоровенна. Так, Назгульчик качається.
Можна просто забрати тут варгів, ось стоять, так цікаво. Або зараз просто на більших ресах переграти. У зеркалах воно так працює. Побільше ресиків, то й може виграти. Ось забіг цей герой, в нього пасівочка на що? На мінус броню. Ой-ой-ой! Нафідив. Мінус герой. Ну, це не так важливо, в принципі, в нього бабок хватає. У Фабі 9 очок, скоро буде другий тир. Тут 7 очок. Ну, Фабі також підфідив чуть-чуть. Просто коли оці лучники є, то герої сильно, до речі, танчать. Якщо ти будеш стріляти по герою, то герой сильно не постраждає. Так, відступає Назгуль. Було два Назгулі у Фабі. І один інший. Так, тут загін орків ламає цю побудову. Смотровуха це також від Фабі. Нормально. Фабі бачить велику територію. І це смотровуха Фабі. І це смотровуха Фабі. Фабі всю базу його бачить. Ну, лучники будуть дуже довго бити <laughs> оцю будівлю. Так, прикликається кіннота. Це кіннота від Фабі. Вставляються списи, але ой-ой-ой, проїздає все ж по списах загін кавалерії. Треба було двома, типу, ну, продавились, там же ж списи не настільки сильні, що прям вони шотають кавалерію. Можна було заїхати в той момент. Зараз вже, звісно, все. Ну, не скажу, що прям бездарно другий тир пішов, але можна було краще. Хотмог вже накоцаний досить сильно. Довго танчити вже ним не вийде. Все, здається, Ярмач. Гарна, гарна дуелічка на зеркалах від Мордора. Хоч трішки душно, але на старті отам <laughs> на тролі вирішилось багато що. Все, лайкос, підписка, коментос. ПБ.